Вітаємо всіх допитливих на каналі Еверест. Сьогодні не бути у курсі всього просто неприпустимо. Ми допоможемо досягти рівня ерудити і стати ходячою енциклопедією. Пропонуємо п'ятірку невідомих фактів про все навколо. Напої. Часом їх споживання переростають у справжні традиції. Про найцікавіші з них і поговоримо. На п'яте місце потрапив напій мільйонів – пиво. В древньому Вавилоні існував звичай. Після весілля батько нареченої мав впродовж місяця поїти новоспеченого зятя медовим пивом. Саме звідси пішов вислів «медовий місяць». У Бельгії варять особливий вид пива – столове з мінімальним вмістом алкоголю. Призначене воно для запивання страв під час обіду чи вечері. До 1970-х років таке пиво постійно подавали у шкільних їдальнях, але потім його витіснила газована вода. Далі четверта позиція нашого рейтингу. Найповажніше за віком спиртне – вино. Витримка напою, знайденого в Ірані у старовинній амфорі, перевищує 7 тисяч років. У Древній Греції вино завжди змішували з солоною водою. Гадали, така хитрість допоможе уникнути ранкового похмілля. На пляшку добротного вина у Римі можна було обміняти коштовності. Короновані особи теж засвідчують свою любов до цього напою. Автомобіль принца Чарльза Астон Мартін 1969 року працює на біопаливі з вина. Трійку лідерів відкриває напій аристократів – віскі. Його батьківщина – Шотландія. Саме тут виробляється 90% усіх видів віскі, а їх близько 5 тисяч. Щосекунди у світі купують 30 пляшок цього міцного напою. У Франції за місяць продається більше віскі, ніж коньяку за рік. Відмовити собі у задоволенні посмакувати цим міцним напоєм американці не могли і під час сухого закону. Схитрувавши, один з його видів продавали в аптеках як ліки. На другій сходинці тогба – один з найекзотичніших алкогольних напоїв. Тогбу п'ють корінні жителі гірського Непалу, Тібету та Бутану. Спиртне нагадує щось на кшталт слабоалкогольного чаю. Тогбу роблять із пшона і трав, які ретельно сушать півроку. Потім заливають окропом, дають настоятись і споживають лише з дерев'яних чашок. Зазвичай одна порція тогби витримує до 6 заварок. Поціновувачі напою часом експериментують з основою для нього, додають рис, ячмінь та імбир. На п'єдесталі нашої топ-п'ятірки один з обов'язкових атрибутів будь-якого святкування – шампанське. В одній його пляшці близько 49 мільйонів бульбашок. І чим вони менші, тим якісніше і смачніше ігристе вино. Аби воно довше зберігало свої смакові якості, шампанське потрібно відкривати без ефектного пострілу. Гарно охолоджує напій газована вода і жменька солі. Те, що шампанське – жіночий напій – невиправданий міф. Найбільшими його шанувальниками були саме чоловіки. Петро І, Олександр Пушкін, Людовик XIV, Уінстон Черчилль.
Ну от і все на сьогодні. Нехай ці знання спрощують вам життя та роблять його цікавішим. Топ-п'ятірка вражаючих фактів створена за підтримки виномаркету «Рудоміно». Тут можна обрати якісні елітні напої на будь-який смак за демократичними цінами. А з Еверкарт ще й отримати знижку 5%. Посміхайтесь і знайте, в світі ще достатньо фактів, які приголомшать вас.